Так, хочу вам пояснити практичну роботу номер сім. І так, нам треба з вами виконати практичну роботу стосовно е, руху населення. Це у нас обчислення показників народжуваності, смертності, природного та механічного приросту населення країни за статистичними даними. І так, е, значить, що вам треба зробити? Перше, ви запишете клас, друге, ви запишете прізвище, ім'я. Далі вам треба заповнити таблицю. Дивіться, регіон, перше, що вам треба зробити, так, ви записуєте, не в якому регіоні знаходиться дана країна. Бразилія, це у нас Південна Америка, Канада і Японія. Так, запишете, в яких регіонах. Далі, вам треба буде обчислувати, обчислити перше, народжуваність тисяч осіб. Це ось, дивіться, є у нас підказки, тобто формули, завдяки яким ми можемо зробити ці розрахунки. Значить, дивіться, вам треба, ось у нас є е, народжуваність тисяч осіб, це треба народжуваність в проміле помножити на кількість мільйонів осіб взагалі в цій країні. Так? Значить, і ось дивіться, по Україні, наприклад, так? Ми беремо одинадцять цілих дві десятих множимо на сорок одну цілу дві десятих. Коли ми помножили, у нас виходить число. Ми, якщо це десятковий дріб, тобто з комою, то ви записуєте ціле число і десяток, тобто десятку. Ем, тільки дивіться так, якщо у вас буде, наприклад, число е, там чотириста шістдесят одна ціла сорок сім сотих, так, а ви до десятих тільки записуєте. Е, сімерочку ми не пишемо, бо це вже сотня, але якщо після десятої стоїть число п'ять і більше, то ми четверку повинні збільшити на одиницю. Це правило заокруглення, пригадую математику, так? Якщо ж, наприклад, у вас було число чотириста шістдесят одна ціла і сорок одна сота, а одиничка у нас менше, ніж п'ять, значить ми четверочку в десятку залишаємо таку, яка вона є. І так і буде шістсот сорок одна, ой, чотириста шістдесят одна ціла чотири десятих. Зрозуміли, да? Оце округлення, діти, обов'язково, бо воно тут враховується автоматично. Значить, і отак повністю з Україною, Бразил, Бразилією, Канадою, Японією це треба зробити. Значить, народжуваність проміле помножити на кількість населення осіб, мільйонів осіб. Далі, нам треба буде друге, розрахувати смертність в тисяч осіб. Це значить, смертність проміле, ось цей стовпчик, так, помножити на кількість осіб. І знову ж таки записати значення. І ще, діти, хочу зауважити, На тисячу ви не ділите, бо я ділила, щось пише, що неправильно. Значить, тому просто множите і те число, яке виходить, якщо воно ціле, записуєте ціле, якщо десятковий дроб, то ви його скорочуєте до десятих. І дивитесь, чи збільшувати десяту, чи не збільшувати. Так, правило скорочення застосовуєте. Значить, є, це зробите також. Далі, отут також будьте уважні. Дивіться, треба визначити природний приріст проміле, але треба вказати плюс або мінус. Обов'язково перед числом в цьому стовпчику ви записуєте спочатку плюс або мінус, і потім лише значення, яке ви отримали. Значить, для того, щоб визначити, вам треба від народжуваності та, яка в проміле, відняти смертність, та, яка вказується в проміле, і записати значення. І ще раз кажу, або пишемо, якщо додатнє число, плюс, там одна ціла дві десятих, якщо від'ємне число, мінус одна ціла дві десятих. Зрозуміли. Далі, а, значить, це у нас був природний приріст, це ж треба комусь було ще позвонити. Ну. А тепер, а тепер, дивіться, це у нас буде природний приріст просто в тисячу осіб. Знову ж таки, ви знаходите той стовпчик, який ви, з яким ви працювали, народжуваність тисяч осіб, віднімаєте смертність тисяч осіб і знову ж таки записуєте показники. І ще раз отут нагадую, плюс або мінус, обов'язково, бо зарахую як неправильне. Далі, вам треба сальдо міграції тисяч осіб. Сальдо міграції, знову ж таки, дивіться, плюс або мінус треба писати обов'язково. Сальдо міграція – це сальдо міграція в проміле помножене на кількість мільйонів осіб. Помножили, значення записали. Не забувайте плюс або мінус. І далі очікувана кількість населення мільйон осіб наступного року. Знову ж таки, вам треба зробити природний приріст тисячі осіб, додати сальдо міграцію тисячі осіб. Значить, дивіться, ось, ось так. Природний приріст, оцей стовпчик. Вам треба додати з оцим стовпчиком. І потім те число, яке ви отримаєте, воно відніметься загальною кількістю населення. Ось є це правило. Значить, спочатку робимо те, що в дужках, і потім вже віднімаємо від загальної кількості. Таким чином ви заповните таблицю. Далі, тут також є, ось дивіться, роз'яснення, якщо захочете, почитаєте. З таблицею все. Єдине, що, будь ласка, не забудьте, плюс-мінус обов'язково і правило скорочення десяткового дробу до десятих, до десятих, зрозуміло, да?
Одна циферка після коми. Далі, шосте завдання, ой, шосте, так, виконати завдання. Дивіться, тут треба лише дати відповіді на питання, пройти тест такий, да, невеличкий. Сукупність процеси, процесів народжуваності і смертності – це природний приріст населення. Клацнули один раз лівою, нажали, галочка з'явилася. Далі, перехід від одного типу відтворення до іншого – це демографічний перехід, да, і так далі. Там різниця між кількістю народжених і, при, і померлих на тисячу жителів протягом року має назву природний приріст і так далі. Значить, зрозуміло. Ось так ви виконуєте завдання. Потім, коли ви всі галочки поставите в відповідях, ви пишете, нажимаєте на фініш, нажимаємо на фініш, потім нажимаєте на оце перше, там, де лупа, так, і ви отримаєте зверху оцінку. Бачите? Отримаєте оцінку. Ось так мені треба сфотографувати, щоб було видно клас, було видно прізвище і головне оцінка. І ще одне, дивіться, тут максимальна оцінка десять балів. Значить, якщо буде, ну, два бали я додаю до вашого результату, який ви отут отримаєте. Зрозуміли, так? То щоб ви не переживали, що менша кількість балів.